Я Олександр Александров з Кропивницького, кофаундер і CEO агентства перформанс-маркетингу Drive Promo. Я люблю Кропивницький за те, що це невелике місто, за те, що там всі один одного знають, за те, що я там можу бути в своїй сфері найкращим. Зараз мій портфель клієнтів складається на 5% із Кропивницького, 20% з усієї України та 75% із закордонних клієнтів. Найбільше я пишаюся кейсами, що мені вдалося попрацювати 2 роки із міжнародною компанією Philips на їх амстердамський офіс. Якщо порівнювати клієнтів із Кропивницького та клієнтів із Амстердаму, то клієнти з Кропивницького більш вимогливіші, а в клієнтів з Амстердаму більше коштів. Я можу охарактеризувати UDC як найкращу спільноту digital спеціалістів України, тому що вона об'єднана спільною ідеєю. Це незалежно від того, чи це фрілансер-початківець, чи це людина з 20-річним досвідом і командою на 100 плюс людей. На мою думку, після перемоги стане легше жити, повернуться бізнеси. Це залучить додаткові інвестиції в нашу країну та розвиток різних сфер економіки та digital, зокрема. Я бачу місце українського digital у світі на досить пристойному рівні. Ми є популярними виконавцями. Про нас знають і говорять. Закордонні клієнти не можуть повністю проговорити ні назву мого міста Кропивницький, ні повністю моє ім'я і прізвище Олександр Александров.